Шановні глядачі, я вас вітаю у подорожніх замальовках. Ми знову вирушили в мандри і обрали село Дітківці на межі трьох районів: Тернопільський, Зборівський, Козівський. Але це Зборівський район. Село особливе, є на що подивитися. Сьогодні розкажемо вам, як живе українське село, як живуть наші люди. А ще приємно те, що маємо екскурсовода Олександр Захарченко. Сашко, що сьогодні нам покажеш?
Доброго дня, Світлана. Сьогодні я вам покажу таке чудове село Дітківці. Воно знаходиться обабіч траси, можна сказати, трошки далеко від цивілізації. Відповідно, на нього не вплинув час. От, це село, воно збережено практично таке, як і 100 років тому. Тобто тут можна подивитися традиційний український побут, можна подивитися традиційну українську, польську тодішню архітектуру, от, яка притаманна нашій місцевості. Ну і також подивитися, як живуть місцеві люди, заховані біля лісів медоборів.
От ми зараз переводимо камеру і бачимо старовинну фігурку на в'їзді в село. Що то за фігурка?
Фігура, яку ми бачимо на в'їзді в село, вона встановлена тут у далекому 1812 році і знаменувала таку подію, як скасування панщини. От, досить таки значимо для місцевих мешканців.
Але дивіться, Саш, пройшли роки, 200 літ, і такий матеріал, такий пісок, такий камінь, нічого їй не бере.
Ну так, насправді не підвладно часу те, що зберігається у людських серцях, у людській пам'яті.
На в'їзді до села розвивається і інфраструктура туристична. Є ресторанний бізнес, причому гарний, сучасний, гарна сучасна споруда з чудовим інтер'єром, екстер'єром. Подивіться. Сучасний п'єц, де можна робити шашлики, зроблений міцно, надійно, але в етностилі.
Село не при трасі, от, але що ми зауважили, приїхавши, дуже чисто. Ось двір, перша хата. Ніде ані папірчика, бруду нема. Ну, звичайно, сільські калабані, так, гуси, кошенята, маленькі господарики, але чистенько. Тобто домівки прибрані, люди тут акуратні. Перше враження від села. І зростають маленькі господарики. Ось один з них. Там втекло щенятко таке саме маленьке. Чисті Дітківці. Фіксуємо факт. Киця теж підтверджує. Йди. Є в Дітківцях старовинний костел. Скільки йому літ?
Цьому костелу більше сотні років. Він був збудований у 1904 році. Саме село засновано значно раніше, у 1670-му. Цей період дуже мало описаний в історії, власне, ці краї, тому що у Тернополі в цей час відбуваються дуже жахливі події. Тернопіль ледве витримує навалу татар, і якраз у ці роки замок Тернопільський остаточно спалений Ібрагімом Шишманом. Тому історія села, початок історії села трошки губиться у часі. Багато подій із села відомо уже, власне, у ХХ столітті. Ось мовчазний свідок тих подій, власне, костел, до якого ми підійшли.
Він собі тут так заховався, пройшов століття і не одне. Влітку, коли є на деревах багато листя, то він своєрідно, мабуть, виглядає. Сьогодні просто листопад
Так.
і голі гілки дерев. А тут, коли він в гущавині, то він такий таємничий, правда?
Як ми бачимо, він зараз є занедбаний, але тривають переговори зараз із польською громадою з метою відновлення, власне, цього костелу. Ми можемо підійти ближче і навіть зайти всередину. І можна побачити, як, власне, він тримає усі удари часу.
Стіни в костелі міцні. На склепіннях видно, що всередині обробляли з очерету. Міцний очерет, як будівельний матеріал, виявляється з додатками інших матеріалів. В радянські часи тут був склад зерносховище, як завжди в церквах в той період. А зараз потребує відновлення, ремонту. І якщо це станеться, якщо діалог українсько-польської сторони буде успішним, буде окраса для села, гарна місцинка і чудовий костел. Ця вуличка, яка йде від костелу навпроти, на північ, то у 80-х роках там будували партійні урядовці з Тернопільщини собі добрі, файні дачі. То, по суті, була там елітна територія. А ми йдемо навпростець, на відправу, бо нині свято і вулиці зараз порожні, тому що люди на відправі. Але попереду школа, то трохи побалакаємо з місцевими дітлахами. Що ж, нас зустрічають малюки з початкової школи, з Дітківець. В селі діти загартовані, не бояться виходити на вулицю. Добрий день! Який клас? Не мерзніть, йдіть всередину. Йдіть, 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 йдіть. Ви вже в четвертому класі. Ходили в цю школу від початку, від першого?
Так.
В шапці сидиш. Зимно в класі? Холодно?
Так.
В ножки не мерзнете?
Ні.
Ваша вчителька Ірина Ярославівна.
Ярославівна.
Розкажіть щось трошки про свою вчительку. Чи добра вчителька, чи файно вчить, чи любите її?
Файно вчить.
Ірино, в класі бачу дітки різного віку.
Так, це класи комплекти, бо малокомплектна школа, тільки початкова, і тому працює тільки двоє вчителів. Там Надія Михайлівна, а тут я. Я виконую роль як вчителя, так і завідувача цієї школи. Дітей у нас є 12 в школі. Для такої школи, як малокомплектної, це є ще нормально дітей, <laughs> бо є по селах менше. Але стараємося, щоб малокомплектна школа, але щоб вона розвивалася і ще була вона в селі. Тим більше, що люди допомагають, як можуть.
Ви з того села?
Ні.
Звідки?
О, я біля Зборова, Перепельники.
Знаю то село, то моя батьківщина, моя територія, Зборівський район. Як ви так справляєтеся? Четвертий клас, другий клас. Ви розумієте, в таких умовах?
Звикли. Звикли. Я прийшла після університету, було дуже важко, бо ми вчилися тільки, щоб був один клас, проводити уроки, а так два класи одночасно і тут, і тут встигнути, розриваєшся. Але тепер вже привикається так. Мало дітей, нема так, щоб було важко. Якби був більші класи, то би було важче, а так що тут є 5 дітей.
Іринко, як то відбувається? Ви спочатку в другий клас даєте їм завдання. Це одночасно, наприклад, урок української мови, але в двох класах?
То проводиться так, наприклад, якщо там українська мова, то тут простіше брати читання. Поки ті собі самостійно читають, з тими щось пишемо, говоримо. Тоді наоборот, ті самостійно пишуть, з тими читаємо вголос. І так проводиться урок. <laughs>
Я їздила по селах. Ще не траплялися мені такі комплектовані класи різновікові одночасно, але пам'ятаю, коли була маленькою, і мені було 5 років, я ходила в Манилівці Зборівського району в таку ж школу до бабці, бо дівчинка була розвинена. І це зараз пройшло стільки літ, і я згадала, що таке ще досі буває.
Я як вчилася в Перепельниках, то ми тільки один рік так вчилися, бо щось вчительки не було. А так я теж з таким не стикалася, тільки вже як прийшла на роботу.
Діти наші зростають в таких умовах дуже креативні, вони вміють відволікатися, працювати самостійно, одночасно, коли інший клас готує завдання.
Вітаємо вас, гості милі, вітаємо щиро на святі у нас. Спасибі, що всі справи лишили і знайшли хвилинку, щоб прийти до нас.
Дякую, Настунь. Ви подивіться, які в нас діти зростають. І ще нас так гарно вітають. Та знайдемо ту хвилину, і навіть не хвилину, а годину, щоб наші люди побачили, які в нас діти і в Дітківцях, і в комплектованому класі, де другокласники і чотирикласники.
Проблем, ну, не дуже багато, але є. Ну, опалення, в першу чергу, що це є для такого великого класу один маленький конвектор. Він не нагріває аж так сильно, а ще тим більше, що кажуть, економте. Економимо як можемо і гріємося як можемо. І потреби у більшості школах початкових вікна вже пластикові. Подивіться, що в нас робиться на вікнах. <laughs> Так само двері. Прийде зима, так відкриваєте коридор, а в коридорі така смуга снігу, бо надуває. В спортзалі лінолеум. Старий, не знаю, з якого він року, я сюди прийшла, він вже тут був.
А скільки працюєте?
Вже тут четвертий рік.
Ірино, кажете, що ще й мають намір школу згортати як школу, так? І відкривати садочок, якщо відкриють той садочок.
Хочуть, так, якщо відкриють цей садочок, чи знайдуть кошти. Ну, я думаю, якщо хочуть, то знайдуть, але так і є, так говорять, що хочуть закривати, зробити садочок, а дітей до сусідньої школи відправляти. Автобусом, так.
До Мшинця. Ваші міркування з цього приводу.
Моє міркування, ну так як я тут <laughs> людина, ну не дідковецька, я зовсім з іншого села, але так як на мене, школа потрібна в селі, бо немає школи, немає клубу, то немає села. А так, тим більше, що школа початкова, вона великих затрат на себе не потребує. І тих два класи і можна утримувати і два вчителі. І тим більше, що діти маленькі, вони будуть в зимі, як їм добиратися до тої школи великої. Холодно. А так тут скільки їм перейти? Але це влада вирішує, це не нам вирішувати.
Надю, ви зовсім юні. Скільки вам років? Ви зразу після університету?
Ні, я після коледжу. Я тільки закінчила коледж, і мені 19 років. Щойно пішла на роботу, <laughs> тому трошки важко, ще вдаваюся в цей колектив.
Цього року це ваша перша практика, так?
Так, вони мої самі перші.
Звідки ви?
Самі перший досвід. Я сама з села Чорний Ліс, з Зборівського району, то я трошки добираюся, трошки мені важко, але нічого, помаленьку <laughs> працюємо, вчимося.
З села не втікаєте. Що вас притягнуло, що ви таки прийшли до школи і взялися в тій холодній школі, в комплектованому класі працювати?
Просто я хотіла просто дуже працювати, а ближче ніяк місця ніде не було. І так вже мусила аж сюди добиратися.
Як ви відчуваєте, ваше, то ваша праця, ваша робота, добрий вибір.
Так, <laughs> це таке моє.
В Дідківецькій загальноосвітній школі першого ступеня 12 дітей. Є зараз такий момент, що говорять, чи закривати її, чи ні. Різні міркування з цього приводу. Деякі батьки за Замшанецьку, інші проти. Але 12 дітей – це не двоє дітей. Село затишне, акуратне, чисте, дітки ростуть. І близько до початкової школи. Всього тут дві кімнати, ігровий зал і туалет. І вчителі, які молоді тут прийшли викладати, за в один голос, щоб школа була. Подивимося, що в результаті вирішить влада.
Ви з Дітківець?
Так.
І тут уроджені?
Так.
І живете, ніде не від'їжджаєте по заробітках?
Ні, ні, ні. Тут я проживаю, так.
Яку маєте роботу? Як живеться? Чим живе нині село?
Зараз я на даний момент працюю в Тернопільській міській раді в відділі сім'ї, молоді і спорту. Так, ну, зараз на даний момент в мене дитині ще немає 6 років, я знаходжусь в декретній відпустці. Ну, так що вам сказати, от будинок культури, такий як для села, церква, відповідно, школа в нас.
Як вас звати?
Світлана.
Світлана, ми були щойно в початковій школі, а зважаючи, ви працюєте в Тернополі в відділі, так, який має безпосередній стосунок до молоді і до дітей.
На мою думку, так як для села, це дуже добре, що є школа, бо, ну, як вважається, що є в селі, це для людей. Школа, будинок культури, тому що не всі можуть кудись піти, і тим більше, більше розвиток для дітей. Моя така думка. Ну, але то вже неможливо так сказати.
12 дітей — це немало, щоб та школа існувала?
Ну, звичайно. Ну, але залежно від затрат, скільки вона, як воно краще, тому що в сусідньому селі є школа. Ну, але, звичайно, тут добивались наші бабці, діди про те, що та школа була, набагато праці вкладено. Ну, і, напевно, що добре, що є в селі, це дуже добре. Тому що діткам близько, ну, як зима, куди ж зараз? Не всі мають можливість, наприклад, в Тернопіль возити. Добре було б, якби садик був для дітей, тому що це є підготовка до школи, розвиток дітей. Ну, звичайно, що є для села, це все для наших дітей.
Ви нині на відправу не йшли?
Я ледве йду так.
А йдете помалу до школи?
Так.
Маєте онучку?
Маю.
Як вчиться?
Нормально.
Ви в Дітківцях народилися?
Ні.
Звідки ви?
Та там історія далека. Я родився в Нетерпінцях, потім через рік переїхали у Вертелку. І так я вже там проживав.
Ви знаєте, ми про ваше село Нетерпинці робили програму, але багато років тому. Як там чувати? Ліпше в Нетерпинцях жити?
Та я в Нетерпінцях скільки? Рік прожив малим і все.
А отак, як живете в Дітківцях, маєте пенсію, ви вже пенсіонер?
Пенсіонер.
Розкажіть трошки, чим живе нині село? Бо одна бабця сказала, що село не живе, а шпортається. Ну, не Дітківці, взагалі село.
Воно не живе село, а просто так, як існує. Для мене 37 років стажу робочого, 26 тяжкого, я получаю 960 пенсій.
А де ви працювали?
В колгоспі трактористом.
Тож,
І що на ті 900 гривень, як ви справуєтеся?
та як тягну, то вдома щось є, якась курка, казав, кавальчик м'яса до свині, та й так. А так страшне.
Але де ти за онучкою, ще й внукам дітям допомагаєте, ні?
О, ось, через тиждень буде пенсія, та й їм треба дати.
Обступають вас, як то я колись дідуся обступала.
Мене Богу дякувати. З синами, казав, з дочками, вже є 11 внуків.
Ви маєте 11 внуків?
Так, 11 внуків.
І тако уявіть собі, люди. Дідусь, пенсіонер, має 900 гривень пенсії. І коли його обступить 11 внуків, як їм їх ділити? Правда?
11 внуків вже є.
А діти ваші в Дітківцях живуть?
Один, ну я вам сказати, один в Дітківцях, один в Добриводах, а один в чому? Стриївка, Збаразький район.
Пороз'їжджалися. Скільки маєте дітей?
5.
У вас п'ятеро дітей, так?
Так. Ну, кровних 4, а ще один, бо я взяв жінку з дитиною.
І всі живуть в селах.
Так.
Всі пізнали сільського життя.
Всі в селах, всі працюють. Роботу.
Як кажете, ви вже прожили, п'ятьох дітей виростили, маєте 11 внуків. Як має поводитися український селянин і українська влада, щоб те село наше, за нього не було нам стидно, щоб людям було комфортно жити?
Як воно буде поводитися, як кожний заглядає в кишеню. Я би ті кишені позашивав їм, о, то було б зовсім інакше.
Урядовцям, правда?
А то понашивали ті кишені, тепер ще ті штани, і на нагавиця кишені, і він хоче в кожну кишеню впнути. А то так не можна йти робити.
Ми їздили по селах багато і завжди радилися з людьми їхні міркування, як нам ліпше жити, як село відродити, як в селі зробити так, щоб було як швейцарське село, та хоч нормальне українське. І пан Петро сказав нині добрий афоризм, як аксіому. Треба нашим урядовцям в штанах і не тільки в штанах кишені позашивати. Прислухаймося.
Нині Дмитра вітаємо з іменинами усіх Дмитрів із Дідківець, із Тернопілля. І та хвала Богу і ангелам, які охороняють Дмитрів. Бабцю Ярославу, скільки вам років?
Мені 87, пішов восьмий.
Майже 90 літ.
Та де ще до 90?
Ви село бачили всяким. Ви його бачили в одну війну першу.
Розмаїть. Так.
Потім в радянські часи, коли були свої такі періоди, що і церкви закривали і так далі. Ви, Дідківці, бачили в різний період, як нині.
Бачили.
Ви можете порівняти.
Як стріляли. І зі мною стріляли навіть. Але ж лишила всі жива.
Скажіть, от за всі ті роки, вже пройшло майже 90. Як змінилося село? І що ви можете отак, пройшовши такий величезний шлях життєвий, правда?
Так.
Порівнюючи, сказати про Дідківці?
Там дівчок добре. Добре, і мені ж є ще добре, і дівчок добре. Що, і до церкви ходжу, і церкви повідкривали, бо буде закриті.
Як кажете, бабці Ярославу, от коли так багато пережити і перебути, що треба робити, щоб жінці в 90 років так усміхатися і з таким позитивом дивитися на життя? Де берете тої радості?
Та де? Здорова ходжу, та й до церкви ходжу, від дітей добро маю.
А тако поверни камеру, подивися, скільки тут підказують. Так.
Добре, що підказують.
Так.
Як я ще вродила в 44-му році, то що я знаю? Ніц не знаю. А там далі то вже було, то було розмаїто. А так то я що, 44-й рік, то було якраз, а якраз дівчата того, була війна.
Дивіться, їдемо по селах, і та люди бідують, бо кажуть, якщо один чоловік, що має 900 гривень пенсії, каже, треба урядовцям кишені позашивати. А це так <laughs> придумав логічно, правда? А як в вашому селі? Які такі най-най-най проблеми? Хто скаже, що от треба, що ви хочете? Тому що люди різного віку, правда? Від старенького до малого.
Треба, щоб пенсії були трошки більші.
Бо піднімали пенсії, щоб люди мали, щоб легше було жити, а то нам треба дуже наробитися.
Газ дорогий, світло дороге, все дороге.
В селі дуже тяжко. Ну, треба працювати ж добре.
Дітківці називаються Дітківці. Знає хто що? Чого? То я вас питаю, я перший раз Дітківці.
Колись мій дідо розказував, що був такий пан, мав фільварок там, і він писав ще «дитко». Дитко. І від того слова пішло таке село Дітківці. Не назвали Дитко, але Дітківці. Отак мені розказували.
Напевно, щось добре, якийсь добрий слід залишив в Дідківцях, що його назвали тим, бо був і панський сад, певно, напевно, від того я не знаю, бо я тут невістка, але від переказувань є в нас наше село славне працьовитими людьми, бо працюють, хоч в яких умовах, не думають за великі багатства, щоб було здоров'я, спокій, головне, щоб ті діти не гинули в АТО і наших дітей туди не забирали. Ну, що ще славне село тим, он, як їдете, зразу з правої сторони біля школи є костел. Колись дуже багато було тут поляків, західняків. Тут дуже велике село було, більше тисячі населення.
А нині скільки?
100 номерів, так 300, 330 жителів. Зменшує, тому що нема роботи тут, нема, хоч ну, добре їздити бо є 7 разів маршрутка ходить звідси до Тернополя, але залишають село, тому що нема перспективи.
Є якась така пісня з Дідківець, знаєте, що саме тут співають?
Є.
Яка?
Є і автор є моя дочка, навіть Затильна Оксана, де тече річка Верховинка.
Де протікає річка Верховинка, де в джерелі цілющая вода, там пісня солов'я лунає дзвінко, тут серце моє і любов моя.
Отче, як парафіяльна громада, люди в Дідківцях?
Нормально, може бути, але всякі є випадки, всякі негаразди є в церкві і між людьми ніколи не було, щоб ідеально. Бо ті проблеми є насущні кожен день. Видите, що в державі таке робиться, люди покладали найбільше розчарування, мають надії на те, що буде краще, все інакше, але, на жаль, нічого не змінилося і не міняється. Але завдяки тій вірі, що ми говорили сьогодні на Дмитра про віру, Люди переносять, то терпеливо зносять. Не раз вони то зносили і зносять, знає наш нарід весь час терпеливий, терпеливий, як Господь Бог каже, терпеливий до многомилостивий і милостиві наші люди.
Громада то є важливо, правда?
Громада дуже важлива, так. Ну і так не раз не вистачає терпіння, то й свої емоції викричимо, викричимо, а потім дивимося, ну що, на кого будемо злитися, вертаємося назад і з Божою помочю, з Божу допомогу. Далі йдемо тим життям, але надію покладаємо, що все ж таки воно щось зміниться, повинно змінитися кожному з нас, але повинні себе змінити, не перше ми.